Дорогі глядачі, радий вас вітати в нашому саду мудрості, прекрасному, неповторному саду мудрості. Дійсно, тому що тут зібрана вся мудрість народу, селекціонерів, колекціонерів, які виводили, привозили ці рослини, розповсюджували ці рослини, вивчали ці рослини, їх корисні або навпаки некорисні властивості. І ось про одну з таких рослин хочу я вам ще розказати. І що ж це за рослина, що ж це за дерево? Подивіться, яке воно величезне, розлоге дерево з красивим листям, схоже на листя горобини, з ось такими чудовими червоними шишками. Давайте ж роздивимося, що це за шишки. Ось це шишки минулорічні. Дивіться, такого вона багряного кольору, ще й присмагла трошки. І коли таку шишку ось розворушити, то бачите, всередині такої шишки є зернятка, бубочки такі. Коли таку шишку всю розібрати, такі бубочки висушити, а потім в кавомолці перемолоти, і приправа з нього виходить чудова для салатів, кисленька, смачна, подають її в ресторанах, продають на сході, можна побачити в будь-якій східній країні. Наукова назва цього дерева називається сумах, по-народному оцтове дерево, тому що воно кисленьке, як оцет. Тож можете вдома, в домашніх умовах, коли у вас дерево росте далеко десь від автомобільних доріг, самостійно робити собі кисленьку приправу із сумаха оцтового дерева.
Оцтових дерев є кілька видів. Ось цей сумах, наприклад, має більш різне листя. Восени воно лимонно-жовтого кольору. А оцей сумах красень звертає на себе увагу своїм багряним листям і домінує фарбою багряною на тлі жовтих та оранжевих фарб.